Помилки сталкера, які вони? Детектор угробив, хабар просрав, а в провідників інший розклад. Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш?
Так, розумію.
Так, я знав, що ти зрозумієш. Їх було троє. Імена пам'ятаю, куди йшли і що з ними стало, усе пам'ятаю. І забути не виходить. Хотів би, та не можу. У мене була довіра від зони, а я її зрадив. І згубив людей, що мені довірилися. І поки я не стану справжнім провідником, який зону знає по-справжньому і кого вона насправді любить, нікуди я тебе не поведу.
Тепер я певен, що артефакт не внизу. Він має бути на самому дереві. Здається, на нього можна залізти із пагорба. Тепер головне, щоб там не було монстрів. Ех, шкода, після сварки із Карданом та баржею довелося пертися сюди самому. Зате як притягну я ото артефакт, вони допетрають, кого слід було слухати.
Кардан пияк старий. Як очі залє, дупу від стільця відірвати не може. Ну так а як же? Тут треба краще роздивитися, що та як, недоумок. Ще й на нас із жартуном наїхав, типу надто молоді ми нічого не петраємо. <laughs> Жартун теж красень. Образився, схопив рюкзак та й з кінцями. Поки я Кардана заспокоював, звалив у невідомому напрямку. А тепер мені що, зі старим ідіотом бухати? Та й горілка ця ще те лайно. Тьфу! А так класно усе починалось.
А, це ти?
Проведеш мене туди, де такі мутанти водяться?
Ти ж знаєш, що я не воджу після того, як через мене жартівник і баржа загинули. Не хочу, щоб ще хтось довірився мені і постраждав.
Коли ми вперше зустрілись, ти вивів мене з аномалій і врятував мені життя. Спробуймо ще раз.
Але я ніколи про це так не думав. Гаразд, спробуємо. Сподіваюсь, жоден із нас про це не пошкодує. Ну що, ти вижив, нашийник дістав, значить, тепер тобі пряма дорога до Двупалова. Мітку на його укриття я тобі скинув. Думаю, дійдеш без проблем. Якщо на вході вирішить пароль спитати, кажи «повідець».
Твоє невезіння минуло. Будеш знову людей водити?
Будемо бачити. Один успіх може бути випадковим. Навіть якщо я не нашкоджу нікому своїм провідництвом, до справжнього провідника мені буде ще далеко.
Як стають справжніми провідниками? Що для цього потрібно?
Мені це ще провідник розповідав. Той самий, котрий стрільцю допомагав. Якщо знайти найрідкісніший артефакт «Серце Чорнобиля», навчися розуміти зону так, ніби став з нею єдиним цілим.
І де його знайти?
Якщо вірити провіднику, у мертвій долині. Тільки звичайній людині там не вижити. Треба або мати обладнання, котре ще не винайшли, або бути як він. Отаке от замкнене коло. Шрам запевняє, що мені може допомогти лише диво, а я щось більше не певен, що ми з ним говоримо про одні й ті самі дива.
Дякую за підказку. Піду шукати.
Легкої дороги!
Капітане, треба зібрати прилад, щоб заблокувати сигнали нашийників.
Блять, професор, я швидше тебе заблокую. Третя година ночі.
Ти не слухаєш. Це проєкт «Повідець». Треба заблокувати сигнал. Не можна допустити контролю над мутантами. Треба зібрати і розмістити так, щоб навіть я не дістався. Якщо хтось захоче не просто винищити потвор, але й керувати.
Я ніхіра не зрозумів. Слухай, давай завтра в лабі нормально розповіш. Гарних снів. Ну, професоре, зібрав я твій блокувач для нашийників. Як просив, установив так, що до нього хрін дістанешся. Але якщо пошкодити, то сигнал від мережі X знову буде пробиватися. Хм, слухай, я можу викрутити блокувач на повну потужність, ну, щоб відрубати нашийники раз і назавжди. Напрягатися?
Ех, думаю, звичайного блокування достатньо. Навряд чи хтось стане з ними возитися, як вони сигнал не приймають. Дякую за допомогу. З мене чарівна. Заходь, обмиємо. Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері.